Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для всіх знаків зодіаку на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, у нас відбудеться новолуння у знаці зодіаку Близнюки. Я вітаю всіх близнюків, особливо тих, у кого день народження шостого червня. У вас є надзвичайна можливість е, зараз змінити своє життя і почати новий етап у своєму житті, тому що ваш знак також е, тільки-тільки перейшов Юпітер. Це планета щастя, це планета, е, яка приносить розширення, глобалізацію. І е, разом з цим новолунням у вас буде можливість перейти на новий етап у своєму житті. Але також і е, всі решта зможуть використати це новолуння для себе. Дивіться свою натальну карту, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки. В тому домі у вас буде новий початок, в тому домі у вас буде оновлення і можливість, знаєте, такого, такої максимальної глобалізації. І про новолуння, значить. Новолуння – це у нас завжди нова енергія, так? Новолуння діє у нас найсильніше день до, день в новолуння і день після. Ці три дні, вони, тобто ж п'яте, шосте, сьоме число, вони будуть найбільш сильнішими для всіх, і саме в цей період можете собі там сідати, прописувати плани на ваше майбутнє, або обдумовувати, візуалізувати собі ваше майбутнє, новий якийсь початок, чи навпаки розпочинати от якраз таки нову справу. І близнюки – це у нас такий найбільш, скажімо, знак, який е, володіє інформацією, але е, він трішки е, хоче усидіти на двох стульчиках. І тут дуже важливо прийняти рішення, прийняти якусь конкретну стратегію для себе, дуже багато говорити, багато себе проявляти. Хто іще е, не проявився в соціальній мережі, хто іще не проявився десь у себе на роботі, або, е, знову ж таки, дивіться по тому дому, де у вас знаходяться близнюки. Вам потрібно обов'язково приймати рішення і говорити. От саме через голос е, потрібно проявляти себе і потрібно е, дуже багато комунікувати з іншими людьми, тому що е, ті, у кого сильний знак близнюки, взагалі у натальній карті, якщо там дуже багато планет, або якщо ви близнюки чи асцендентний близнюк, е, ви вмієте е, людині, е, знаєте, не то щоби е, якби нав'язувати, а ви вмієте так гарно це все преподнести, так гарно е, людину е, заворожити, що ви можете досягнути будь-якої своєї цілі. Так, давайте тепер дивитися по е, знакам, кому на які енергії потрібно звернути увагу.
Ем, дивіться також всі свої гороскопи на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Ну і також, якщо у вас є ем, багато планет в якомусь із знаків, його також можете передивлятися. Ці знаки, вони символізують вас найбільше. Е, і е, хто хоче особисту консультацію, то звертайтеся в директ мого інстаграму. Е, ви знайдете в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтеся, діліться зі своїми друзями, тому що дуже багато людей дивляться не підписаними. А мені для мого масштабування це дуже-дуже потрібно. Ваша підписка, ваш коментар, ваш лайк. Я буду вам дуже-дуже вдячна. І також, якщо ви будете підписуватися на мене в інстаграм, там дуже багато цікавого. І всіма магічними штучками, всякими ритуальчиками я займаюся саме там. І показую це також всім. Так, а ну що, давайте тепер йдемо по картах. Окей. Так, перший знак Овен, яким буде новолуння. До речі, сьогодні я таку нову локацію вибрала, у нас дуже хороша погода. Позаду мене Везувій. Хто е, дивився фільм «Помпеї», так, або хтось, хто трошки цікавиться Італією, я живу саме в Італії, і е, я собі вибрала сьогодні позаду мати ось такий прекрасний вулкан, який е, спить, так, він зараз спить, е, і, надіюся, не буде <laughs> прокидатися, хоча б поки я тут. Так, окей, Овен. Так, карта для Овна на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Овни, у вас карта Світ випадає. Ви подивіться, це старший аркан, і тут ви зможете перейти на новий рівень. Можливо, ви кудись поїдете, полетите, або вам потрібно звернути, от якраз таки в наступні два тижні вам потрібно звернути увагу на своє масштабування, на розширення своєї особистості. Спілкуйтеся з людьми з інших країн, або, можливо, вони е, говорять іншою мовою. Е, також карта Світ е, говорить про деяке завершення. От у вас завершиться, це останній старший аркан, у вас завершиться якийсь етап у вашому житті, і ви зможете ніби перейти на новий рівень. Е, і тут дуже важливо, знаєте, відпускати ваше минуле для того, щоб ви рухалися далі, для того, щоб ви рухалися вперед. Е, і про що ще карта Світ може бути? Це вже може бути так, якесь програмування якихось ваших поїздок, або тут може, може ви отримаєте якісь документи, або ви почнете е, співпрацювати з кимось там з іншої країни, чи е, з якоюсь особистістю, яка розмовляє взагалі на іншій мові. І е, це також карта захисту. Кому потрібен захист тут, так, е, обов'язково його собі зробіть, так, тому що вам потрібно бути максимально наповненими. Так, наступний знак – це тільці. Карта для тільців. На новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого.
У тільців вісім пентаклів. Це новолуння дасть вам можливості нової роботи і нових хороших дуже заробітків. Вам потрібно підвищувати свою кваліфікацію і показувати, в чому ви майстер. От якщо вам потрібні гроші або фінанси, то вам потрібно саме звертати увагу на ту сферу, в якій ви найкраще себе можете проявити, в якій ви найкраще можете, знаєте, ви знаєтеся на цьому. Тут ви можете до когось звертатися, до у кого ви будете вчитися, або вже ви можете когось тут починати навчати. Дуже крута карта якраз таки для заробітків. Це може бути якась нова робота, це може бути е, якась нова пропозиція вам е, по фінансам. Хтось тут може м- навіть надати вам фінанси. Ну, це більше така, знаєте, це такий... М- е, праця, яка оплачується дуже добре, тому що ви е, її дуже якісно робите. І тут у вас може така людина, до речі, програтися. Якщо ви вибираєте собі, от вам потрібен спеціаліст якийсь, то вибирайте просто найкращого. От ви маєте бути в ньому впевнені на сто процентів. Так. Далі. Близнюки – це ваше новолуння. Обов'язково зробіть якийсь ритуал, обов'язково переходіть на е, мою інстаграм-сторінку, там я розказувала е, своє день народження, яке святкувала, так? Тому що насправді перші дванадцять днів після нашого дня народження е, вони є такими дуже магічними, їх можна використати собі в користь. Е, і навіть якщо у вас день народження е, там вже е, було, е, то е, обов'язково все одно в це новолуння зробіть план, е, пропишіть і рухайтеся, так, е, якби зробіть вже якісь дії по ньому. Так, карта для близнюків. На новолуння шостого червня. Ого, нічого собі, старший аркан, Верховний суд. Дорогі близнюки, у вас тут буде або якась новина дуже-дуже неочікувана, е, і яка змінить ваше життя просто на до і після. Е, це кармічна карта, і тут до вас може прилетіти ваша карма. Знаєте, хто, хто що заслужив. Зараз ми ще одну карту витягнемо сюди до цього всього. Е, але все, що, що б з вами не ставалося в наступні два тижні, приймайте просто це з вдячністю, будь-яку ситуацію у своєму житті і відпускайте її, так, віддайтеся ніби як Всесвіту, нехай він вас підштовхне. Маєте слухати свою душу тут, маєте обов'язково якусь трансформацію, щось зробити в своєму житті. Якщо, наприклад, це навіть, це може навіть стосуватися якоїсь, можете перебрати свій гардероб. Бажано цю трансформацію самим собі влаштувати, тому що якщо ви самі собі не влаштуєте цю трансформацію, то вищі сили до вас просто спустяться. Це у нас архангел Так, який е, дає вам звістку про те, що всім потрібно йти на страшний суд, всім потрібно відповідати тепер за свої вчинки, і е, бажано вам трансформувати власноруч своє життя, щоб вам просто е, е, архангели його не трансформували. Так, і ще одна карта для близнюків, до чого цей страшний суд. Шестірка пентаклів. О, будете ви тут розраховуватися по своїх якихось довгах. Шестірка пентаклів у нас е, це карта балансу. Е, або вам повернуть довг, можливо, про який ви вже забули, е, або вам потрібно буде, знаєте, на, навести якусь гармонію. Обов'язково слідкуйте за тим, що ви їсте, так, як ви спите. Вам потрібно тримати в балансі ваше тіло. І також зробіть план своїх фінансів, зробіть план, так, чим надалі ви хочете займатися, куди ви взагалі хочете рухатися. Тут у вас можуть бути так, якась абсолютна... Тут може бути якась розплата, так, ніби ви будете віддавати енергію, якщо ви комусь винні, або е, вам можуть тут віддавати енергію. Ну, е, дивіться, все по шестірці пентаклів ви е, отримаєте те, що ви заслужили. Е, тут хто на що наробив, те він і отримає. Більшого так не очікуйте, хоча потенціал свій все одно потрібно включати і рухатися. Так. Наступні раки. Карта для раків. Прекрасні хлопці прийшли грати в футбол прямо тут, де я знімаю відео. В Неаполі, до речі, дуже-дуже сильно люблять футбол. Так. Карта для раків на новолуння шостого червня. У, раки, семірка кубків. Ви просто подивіться, який у вас великий вибір, але вибрати вам потрібно буде щось одне. Так, у вас, можливо, тут буде, може, ви будете переїжджати, вибирати квартиру, або ви будете вибирати собі якийсь подарунок, або ви будете вибирати із багато, у вас от буде багато чогось, і все це буде надзвичайно просто приємним, і ви будете обирати тут якусь одну конкретну чашу. Не розсіюйтеся на все, не розсійте свою увагу на, так, на двох стульчиках ви тут не зможете усидіти, потрібно все-таки сфокусуватися на якійсь одній енергії. І е, це ще може бути у вас карта ілюзій. От всі свої ілюзії розвіюйте їх і е, відпускайте. Бачите, ось така. Ви ніби тут от вибираєте оцю найкращу, най, найприємнішу чашу, те, що найбільше лежить вам до серця. Так? Е, і обов'язково пам'ятайте про відчуття, про якусь таку внутрішню гармонію. Ви себе маєте почувати дуже на позитиві в цей момент, так, коли ви робите цей вибір. І слухайте свою душу. Так, наступний знак зодіаку – це у нас лев, карта для лева.
На шосте червня. На новолуння шостого червня. Леви! У вас четвірка мечей випадає. Це карта паузи, це карта зупинки. Можливо, вам потрібно буде тут щось обдумати. Будьте обережні, тому що е, це може бути якась хвороба, або, навпаки, у вас буде вирішення якоїсь хвороби, вирішення якоїсь паузи. Якщо вам потрібно тут, е, знаєте, дуже крута карта на ретрити, на те, щоб наповнятися енергією, на те, щоб, е, знаєте, відпочити від суспільства, відпочити від всіх своїх справ. Вам потрібно буде трішки почекати, не спішити вперед. Можливо, тут хтось буде вам давати так, якусь відповідь, і, або ви будете обирати собі щось. Давайте ще одну карту для левів. До чого четвірка мечей? Туз кубків. Ви очікуєте дуже приємної пропозиції. Подивіться, якась дуже приємна пропозиція, новий початок, який е, принесе вам максимальне просто задоволення, він трішки буде тут затримуватися. Ну, е, напевно, вам так і потрібно, напевно, не потрібно спішити е, і е, робити все-таки, так, все, все піде своїм чередом, все буде йти так, як вам потрібно, та, е, тоді, коли воно має статися. Так, і по тузу кубків результати ви тут отримуєте просто найпрекрасніші. Хто хоче, тут може дійсно поїхати кудись або до води. Ви подивіться, тут у нас і рибки, і море. Ви можете поїхати в якийсь ретрит до води, чи тут може бути якесь очікування від вашої другої половинки. Також це у нас карта закоханих, ну, якби карта любові, карта е, приємних емоцій. Ви тут можете очікувати якогось чи результату, чи якогось початку творчої, так, творчого якогось прогресу. Окей, далі. Діви. Карта для Діви на новолуння шостого червня. Так. Діви! Вам також випадає четвірка мечей. Ви подивіться, це якась зупинка, якась пауза. Вам потрібно взяти трішки часу для себе, не спішіть, виспіться тут також. Можливо, вам потрібно поїхати в якийсь ретрит, можливо, вам потрібно наповнитися енергією. У вас може бути так, якийсь такий момент паузи в цей період. Ну, вам потрібно, давайте, до чого ця четвірка мечей для дів? Так, у дів це пов'язано з грошима. Ви будете в цей момент, в цей період очікувати свої гроші. Ви будете, от, можливо, тут хтось вам е, повинен віддати або надати якусь допомогу, або ви повинні тут віддати, і ви будете ніби як затримувати Так, затримувати гроші, або будуть затримуватися якісь виплати вам, ви ще не зможете їх отримати в цей період. В будь-якому випадку тут, якщо вам потрібна буде допомога або підтримка інших людей, ваших друзів, вашої сім'ї, вони вас підтримують обов'язково, всього лише потрібно тут попросити. Так, не потрібно все вирішувати самим. Обов'язково тримайте своє здоров'я в балансі тут, тому що це у нас також карта балансу, це коли ми обмінюємося, так, енергіями. Там, наприклад, не робіть нічого безкоштовно в цей період, або так, вкладайте саме гроші у своє здоров'я, у свій здоровий сон, або от в ретрит, дійсно кудись поїдьте, відпочиньте. Далі карта для Терезів на новолуння шостого червня. Терези, у вас королева Пентаклів виходить. Це е, може бути жінка, е, телець, е, козиріг або діви, яка буде приймати участь наступні два тижні у вашому житті, або це можуть бути якісь фінансові справи. сто процентів тут у вас буде якийсь фінансовий прихід, може бути нова робота або якісь пропозиції, ви будете при грошах. Складайте обов'язково план дій, е, так, куди, які у вас витрати, е, що вам потрібно купити, можливо, якісь свої мрії, карту бажань собі зробіть в цей період, що, що пов'язано з вашими ресурсами, з вашими фінансами. Обов'язково тут вам програється в наступні два тижні. Карта дуже-дуже стабільна, і це навіть карта такої мами. Можливо, вам захочеться в цей період навчитися готувати, наприклад, або е, наймете тут якусь людину, яка буде допомагати вам розбиратися з якимись е, домашніми справами. Чи ваша мама до вас, наприклад, так, приїде, і ви будете з нею дуже багато спілкуватися. Е, чи це може бути бухгалтер, людина, яка з фінансами тут розбирається, вона буде у вашому житті участвувати. Так, мені сонце так в очі світить. Так, далі скорпіони. Карта для скорпіонів на новолуння шостого червня. Так. Скорпіони, сімірка жезлів, будете відстоювати свої позиції. Стійте на своєму. Е, обов'язково вам потрібно думати про свій внутрішній стан, е, сідайте в медитацію. Скорпіонам взагалі потрібно дуже часто очищуватися і, е, знаєте, переходити ем, ну, якби з стану, коли ви когось трансформуєте, в стан, коли ви себе просто трансформуєте. Тому що е, у вас може бути дуже багато змін і дуже багато стресу навколо. Так, бачите, тут ніби всі люди, вони щось від вас хочуть, і ви будете від них оборонятися. І медитації дуже добре допомагають скорпіонам, так, прийти в себе, налагодити е, свій внутрішній стан, е, заспокоїтися, можливо, тут в чомусь. І тут семірка е, жезлів про це якраз говорить. Давайте ще одну карту скорпіонам подивимося.
Двійка кубків. Скорпіони будуть тут відстоювати е, свої позиції. Можливо, можливо, ви з партнером вашим будете так, тут або відстоювати, або ви будете свого партнера відстоювати. Тут може бути якесь партнерство не тільки любовне, а в роботі, і ви будете е, е, свою точку зору тут відстоювати. І вам захочеться, е, знаєте, настояти тут, можливо, на своєму. Ви все правильно робите, дивіться, тому що тут, знаєте, от ці інші люди, вони в кінечному результаті вони будуть вас підтримувати. Зараз просто потрібно, ем, знаєте, відгородитися від них трішки і подумати про свій внутрішній стан, подумайте про свою внутрішню тут гармонію. І ще тут може ваш партнер ваш, вас підтримати, так, і разом з вами стояти і, знаєте, подавати вам пулі просто у ваших справах, або на роботі ваш партнер, чи це може бути ваш якийсь друг дуже хороший. Ну, підтримку у вас тут явно буде. Так, стрільці. Карта для стрільців на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Стрільці, у вас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас карта збору урожаю. У вас нарешті будуть якісь результати, і ви себе будете дуже комфортно, гарно почувати. Вам потрібно показувати себе, проявляти себе, можливо, будете якісь свята влаштовувати, або будете показувати, знаєте, свої, своє щось набуте, можливо, десь поїдете на якусь фесту, на якесь святкування, так, де ви будете себе показувати і проявляти. Це дуже хороша фінансова також карта, до вас тут прийдуть фінанси, або ви отримаєте вже результати з якоїсь вашої роботи, чи ви будете вкладатися фінансово саме в себе. Ну, тут максимальний просто комфорт у вас на це новолуння. Ви напишіть обов'язково в коментарях, як у вас ця дев'ятка пентаклів програється, тому що вона загалом несе, знаєте, такий ніби показуйте те, чим, чим ви, так, що у вас є, чим, чим ви достатні, і у вас буде ще більше достаток до вас приходити, і ви ще будете більше розквітати. Так, далі, козироги. Карта для козирогів на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого. Так. Козироги, у вас паж пентаклів, може бути якась нова пропозиція роботи, або е, Якась нова справа, можете піти кудись вчитися на якісь курси. Тут така позиція, знаєте, студента. Ви або будете брати до себе когось, кого ви будете навчати, або ви будете почуватися таким трошки студентом, будете вчитися чомусь новому, але це, знаєте, потрібно дуже багато уваги своєї вкладати тут, тому що потім це принесе вам дуже великі ресурси, вам принесе це дуже великий плюс. І також Паж Пентаклів, це може бути дитина, наприклад, так, у вас будуть, може хтось завагітніти, у когось може з'явитися дитина, чи, наприклад, ви будете проводити час зі своєю дитиною, чи ви будете, це також у нас домашні улюбленці, ви можете завести собі тут нового домашнього улюбленця, з яким ви будете проводити свій час, або це якась нова справа, в яку ви будете вкладати ну, гроші, це невеликі гроші, до речі, якщо це робота, то це такий більше підробіток, або якщо це якісь ресурси, фінанси, то це е, такі, знаєте, початкова якась сума, яку потрібно іще розвивати, в яку потрібно вкладатися. Але обов'язково у вас тут буде якийсь такий новий шанс, е, нова можливість е, далі м, розвиватися у цьому. Може, це якесь ваше хобі нове, наприклад. Так, водолії. Карта для водоліїв на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого. Водолії, у вас рицар жезлів виходить, і рицар жезлів – це у нас рух, це енергія. У вас буде дуже багато енергії, ви будете кудись подорожувати, будете кудись їздити, вкладайте свою енергію в рух, починайте спортом займатися. Можливо, тут у когось буде вирішення якихось питань з транспортом або з дорогою, ви будете собі програмувати цю дорогу. Ну, тут дивіться, може вам вулкан вибухнути просто. Е, потрібно, водолії, ви дуже, знаєте, ви дуже емоційні, ви дуже багато, вам потрібно цю енергію свою кудись випльоскувати. Отут у вас буде можливість, але е, зробіть так, щоб це було екологічно для всіх, щоб ви нікого, так, ви себе е, в якусь незручну ситуацію не поставили і е, взагалі навколишній світ так, щоб ви його не зруйнували. Вам потрібно це більше в спорт впускати або в якусь свою справу. У вас буде дуже багато ресурсу енергетичного саме, фізичного, щоб просуватися вперед. І взагалі тут ваші справи, вони будуть дуже-дуже швидко просуватися в цей період. Ви будете мати дуже круті результати. Так, ну і рибки. Карта для риб на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, четвірка пентаклів. Дорогі рибки, тримайте свої ресурси при собі. Е, не роздавайте взагалі тут, так, направо-наліво свою енергію. Може бути, риби часто ви лікуєте інших людей, ви лікуєте, ви допомагаєте, вислуховуєте. Отут <laughs> або робіть це за гроші, або не діліться своєю життєвою енергією забагато. Вам потрібно розуміти, скільки вашого ресурсу є взагалі у вас, і також фінанси. Фінанси тут маєте тримати всі при собі на це новолуння, обдумовувати свою стабільність. Можливо, хтось тут буде вкладати свої фінанси так, в стабільність, наприклад, там, в квартиру, в машину, в те, що буде приносити вам комфорт на довгий період часу. Отут вам потрібно подумати саме про свою стабільність. Задумайтеся про свої фінанси. Колода у нас, дивіться, десятка пентаклів. Можете отримати тут якісь гроші е, в цей період. Вони можуть до вас прийти, і ви їх одразу не тратьте, не спускайте, а відкладіть собі на щось важливе. Можливо, на здійснення якихось ваших саме особистих бажань, які принесуть вам комфорт. Так, ну що ж, такий у нас був розклад для всіх знаків зодіаку на новолуння шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже рада була донести вам інформацію. Лайкайте, пишіть коментарі, обов'язково, як у кого програється, програються карти. І чекаю вас також у своєму інстаграм. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!